Отже, дорогі глядачі, е, хочу вам розказати дуже такий цікавий прикол. Е, Є такий підрозділ Бюро економічної безпеки. Е, Це, по суті, С Б У, е, тільки це департамент в С Б У, тобто, по суті, окремо як юрисдикції, як окремої служби Бюро економічної безпеки не існує. Е, Це просто С Б У. Ну, це просто С Б У, це просто е, шарашкіна контора, яка відкрита працівниками С Б У. І що цікаво, що наприкінці, наприкінці жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року е, оці гаврики <laughs> Бюро економічної безпеки е, почали полювання на е, продавців електроніки і побутової техніки. Е, Тобто, по, що, по суті, що це значить? Це значить, що якщо хтось, наприклад, продає айфони або, наприклад, там планшети і тому подібне, е, ну, в основному це дуже популярна тема, це техніка Apple, е, яка завозиться в основному контрабандною в Україну, тому що офіційного дилера досі немає, то е, С Б У тут як тут. Оскільки їм це дуже цікаво, вони самі всі поголовно СБУшники користуються і мусора користуються технікою Apple, айфонами там і тому подібне. Е, Плюс, що стосується, наприклад, побутової техніки, те, що, наприклад, можна там перепродати. Е, Тобто, по суті, знаєте, такі от е, такі е, чмошні, чмошну акцію задумали працівники С Б У, от, щоб виловлювати тих, хто продає е, продукцію, електроніку і побутову техніку, як я вже сказав. І, власне, вони потім самі будуть її вилучати і перепродавати. <laughs> Це, знаєте, це мені нагадує прикол, типу, що як е, на границе ненадолго была задержана партия героина. Да? <laughs>